Всім привіт! Я думаю, багато в кого виникала така проблема, що потрібно закрити каналізаційні люки. Я також над цим задумалась. Спочатку хотіла засадити їх кущами з спіреєю. Я їх живцювала і потім, думаю, посажу і також буде гарно закривати. Але, звичайно, було б також гарно, воно дуже гарні листки має жовті. Але проблема в тому, що закривало воно до того часу, поки, звичайно, була б листва. Далі, пізньою осінню і зимою, звичайно, все це проглядувалося. Тому зупинилась я все ж таки на самшитах. Вони все ж таки вічно зелені, з них можна зробити огорожу таку так, зелену, досить добре стрижуться, правда, довго ростуть. Через це вибрала я кущі вже дорослі. Моїм самшитам по 6 років вже. Зараз ближче розкажу і покажу, як я їх садила, щоб зробити цю огорожу. Ось як виглядали каналізаційні люки. Вони знизу бетонні, просто зверху ми їх вкрили тонким листом пластмаси. Краще не стало, правда, тому купила самшити у місцевому розсаднику на дому. Вони з відкритою кореневою системою, але викопані і через півгодини посаджені у ряд. Тому пересадки вони особо і не відчули. Гарно розвинені кущі із хорошою кореневою системою. Висота кущиків сантиметрів десь 50. В принципі, мені така огорожа приблизно і потрібна. Вищої я її і не збиралась робити. Буду стригти зверху. І, звичайно ж, з часом вони зімкнуться, тому що де-не-де от я залишила такі, просвічуються так між цими кущиками, але, кажу, з часом вони будуть їх стригти, вони розростуться і цього видно не буде, звичайно ж. Так, і ще на люки, це вже так, залишилась у нас така декоративна трава, і ми з кусочків склеїли і накрили ще також їх. Тому, в принципі, можна було огорожу самшитів і не робити. Але це також декоративно доповнює. Можна зробити і огорожу, а можна зробити просто, навіть так, якщо є така травичка у вас, вирізати і накрити люки. Минуло вже 2 тижні після посадки. Зараз я вже натягнула нитку і хочу все ж таки підрівняти ці кущики, щоб вони були одної висоти і також росли далі, кущилися зверху краще. І далі, звичайно, я буду після того, як вони вже відростуть, буду і бока підрівнювати. Поки що рівняю тільки по верху, проходжусь. І можна буде створювати гарну з них огорожу. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Всім дякую за увагу. Зустрінемось.